Розділ двадцять п'ятий. Те, що ти переміг чаклуна, ще не означає, що ти переміг чаклуна. Тот Амон. Ааз, суворо сказав Іштван. Настав момент, коли навіть твоє почуття гумору починає набридати. Я не жартую, Іштване, запевнив його Ааз. Ти втратив свої сили. Давай, спробуй щось, що завгодно. Іштван, вагаючись, заплющив очі. Нічого не сталося. Бачиш? Знизав плечима Ааз. Усе! Ти втратив усі сили і не сподівайся на допомогу своїх союзників. Вони в такому ж становищі. Тобто ми справді виграли? Вирвалося в мене, бо нарешті почало доходити, що відбувається. Саме так, малюк. Ааз раптом нахилився вперед і плеснув Фрумпеля по плечу. Вітаю, Фрумпелю! Вигукнув він. Мушу визнати, я не вірив, що в тебе вийде. Що? Кліпнув очима дивол. Просто радій, що ми з тобою розквиталися, продовжив Ааз, навіть не зупиняючись. Ти ж не відмовишся тепер від угоди, правда? Фрумпель! Голос Іштвана потемнів від загрози. Це ти з нами таке вчинив? Я, я... Затинався Фрумпель. Та вперед, Фрумпелю! Підбадьорював Ааз. Вивалюй усе! Він тепер тобі нічого не зробить. До того ж ти можеш телепортуватися звідси будь-коли. А от і ні. Гаркнув Хіггінс і махнув рукою. Я встиг побачити маленьку кулю, що полетіла вперед і вибухнула хмаркою фіолетового пилу у чола Фрумпеля. Гарний хід, Хіггінсе, похвалив Ааз. Якщо тобі не надто важко, Ааз, перебив Іштван. Не міг би ти пояснити, що тут відбувається? Ага, вигукнув Ааз. У цьому й уся суть. Це звучить знайомо, пробурмотів Квіглі. Я штовхнув його ліктем у ребра. Ми ще не вибралися з халепи. Схоже, Фрумпель дізнався про твої плани від Троквалда. Ймовірно, він злякався, що якщо ти справді захопиш усі виміри, то введеш контроль над цінами і викинеш його з бізнесу. Ти ж знаєш, які ті диволи. Біси пирхнули. Іштван задумливо кивнув. Коротше, він вирішив тобі завадити. Для цього він шантажем змусив нас чотирьох допомагати йому. Ми мали створити відволікаючий маневр, поки він здійснює справжню атаку. І що ж він зробив?
Нетерпляче перепитав Хіггінс.
Він отруїв вино,
пояснив Ааз.
Ти що, не пам'ятаєш? Коли?
Здивувався Брокгерст.
Коли він кинув у глек той фальшивий кристал. Але ж він сам пив із того глека,
вигукнув Хіггінс.
А вже ж! Адже він заздалегідь прийняв протиотруту,
закінчив Ааз з пафосом.
Тобто ми застрягли тут,
з відразою сплюнув Брокгерст.
Знаєш, Аазе,
протягнув Іштван.
Мені спадає на думку, що навіть якщо все було саме так, як ти описав, ви з друзями відіграли в цьому неабияку роль.
Ти маєш рацію, Іштване,
визнав Ааз.
Але я готовий запропонувати тобі угоду.
Яку саме?
Підозріло спитав Іштван.
Вона складається з двох частин. По-перше, щоб очистити Танду і себе від звинувачень у протидії твоїм минулим планам, я можу запропонувати транспорт для тебе і твоїх союзників з цього виміру.
Гм,
протягнув Іштван.
А друга частина?
А друга частина – це найвища помста, яку ти можеш обрушити на Фрумпеля. В обмін я хочу, щоб ти пообіцяв не мстити нам чотирьом за сьогоднішню неприємність.
Помилування для чотирьох в обмін на одного?
Хмикнув Іштван.
Не надто щедра угода.
Думаю, ти щось упускаєш, Іштване,
застеріг Ааз.
І що саме?
Ти втратив свої сили, а це означає, що нас четверо, а вас лише троє. Подивися на своїх чотирьох,
глузливо кинув Брокгерст.
Жінка, маг-недоучка, занепалий мисливець на демонів і збочинець.
Занепалий? Насупився Квіглі.
Спокійно, Квіглі, і ти теж, Тандо,
наказав Ааз.
Ви троє теж не особливо вражаєте, Брокгерсте. Двоє бісів без сил і товстий божевільний чаклун.
Несподівано це підняло настрій Іштвану. Бісам це явно не сподобалося.
Послухай, Аазе,
почав Хіггінс.
Якщо ти хочеш битися... Ви мене не зрозуміли, панове,
лагідно сказав Ааз.
Я ж навпаки хочу уникнути бійки. Просто намагаюся донести, що якщо справа дійде до бійки, ви програєте. Не обов'язково,
насупився Брокгерст.
Неминуче,
твердо сказав Ааз.
Дивись, якщо ми битимемось і виграємо, ви програли. Якщо ж ми програємо, ви все одно програли. Це як так?
Підозріло спитав Хіггінс.
Просто.
Самовдоволено відповів Ааз.
Якщо ви нас вб'єте, втратите єдиний спосіб вибратися з цього виміру. Ви застрягнете на кладі назавжди, а за моїми підрахунками це і є поразка. Тут ми згодні.
Пробурмотів Брокгерст.
Та годі вже.
Перебив Іштван зі сміхом.
Ааз, як завжди, має рацію. Можливо, він і програвав кілька бійок, і магічних, і фізичних, але я ще не чув, щоб хтось виграв у нього у суперечці.
Отже, ти приймаєш угоду?
Спитав Ааз.
Домовились.
Твердо заявив Іштван.
Наче в нас є вибір.
Вони урочисто потисли одне одному руки. Я помітив, що біси шепочуться між собою раз по раз, кидаючи на нас злісні погляди. Мені стало цікаво, чи поширюється домовленість із Іштваном на бісів. Але найбільше мене цікавило, що ж цього разу задумав Ааз.
Ну, Ааз,
Запитав Іштван.
де той транспорт, який ти обіцяв?
Ось він.
Відповів Ааз, витягнувши знайомий предмет з-під сорочки і кинувши його Іштвану.
Пострибун!
Вигукнув Іштван із захватом.
Я такого не бачив з тих часів, як...
А що це?
Перебив його Хіггінс. Іштван насупився.
Це наш квиток з цього виміру.
Буркнув він.
А як воно працює?
Підозріло спитав Брокгерст.
Повірте, панове.
З кривою усмішкою мовив Іштван.
Працює.
Він знову обернувся до Ааза.
Біси.
Пробурмотів той собі під ніс.
Ти ж їх і найняв.
Байдуже нагадав Ааз.
Так, це правда. Ну, і яке ж те твоє диявольське покарання для Фрумпеля?
Та елементарне.
Усміхнувся Ааз.
Використайте пострибун і поверніть його на діву.
Чому саме на діву?
Здивувався Іштван.
Бо його вигнали звідти.
Відповів Хіггінс, до якого щойно дійшло.
А диволи не перевершені в покаранні тих, хто порушує їхні закони.
Зловісно усміхнувся Брокхерст.
Чому Фрумпеля вигнали з Діви?
Пошепки спитала в мене Танда. Не знаю, зізнався я. Може, повернув комусь гроші?
Не вірю. Він же дивол.
Пирхнула вона.
Аазе.
Іштван посміхнувся, розглядаючи пострибун.
Завжди захоплювався твоїм почуттям гумору. Воно навіть гірше за моє.
А що ти хотів від збочинця?
Буркнув Брокхерст. Слова добирай, бісе! Гаркнув я. Він мені вже добряче набрид.
Тоді вирішено.
Розсміявся Іштван, плескаючи в долоні.
Брокхерст, Хіггінс, ідіть сюди до Фрумпеля. Ми вирушаємо на діву.
Прямо зараз?
Спитав Брокхерст.
Коли е, ми тут ще нічого не владнали?
Додав Хіггінс, знову глянувши на нас.
Ми довго не затримаємось.
Запевнив їх Іштван.
Тут немає нічого, що ми не зможемо забрати пізніше.
Це правда.
Кивнув Брокхерст, дивлячись на мене з цікавістю.
Ем, Іштване.
Озвався Квіглі.
Це ти до мене?
З удаваною ввічливістю запитав Іштван.
Так.
Квіглі виглядав ніяково.
Я правильно розумію, що ви збираєтесь вирушити до місця, де живуть лише демони?
Саме так?
Підтвердив Іштван.
То, тобто, чи не будете ви проти, якщо я піду з вами?
Що? Вигукнув я, щиро здивований. Навіщо?
Ну,
Вагаючись, проказав Квіглі.
якщо я щось і зрозумів сьогодні, то це те, що я майже нічого не знаю про демонів. Я ще не вирішив, чи хочу залишатись мисливцем на демонів.
Провадив Квіглі.
Але в будь-якому разі мені не завадить дізнатись більше про демонів. А яке місце краще для цього підходить, ніж земля, де мешкають лише демони? І навіщо нам тягнути з собою мисливця на демонів?
Обурився Брокхерст.
Може, ми йому самі дещо розповімо?
З надто невинною міною припустив Хіггінс і непомітно штовхнув Брокхерста ліктем.
Що ж, хм, знаєш, ти маєш рацію, Хіггінсе.
Брокхерст знову розцвів в усмішці.
Пречудово!
Вигукнув Іштван.
Зробимо з цього пригоду.
У такому разі, ви ж не заперечуєте, якщо і я приєднаюсь?
Муркнула Танда.
Що?
Вибухнув Брокхерст.
Навіщо?
Сердито кинув Хіггінс.
Допомогти, звісно.
Усміхнулась вона.
Я хочу бути поруч, коли ви навчатимете Квіглі.
Чудово, чудово!
Сяяв Іштван, ігноруючи заперечення бісів.
Чим більше, тим веселіше. Аазе, Сківе, а ви з нами?
Цього разу ні. Дякуємо.
Відповів Ааз, випередивши мене.
Ми з малюком маємо кілька справ, які не можуть чекати.
Яких саме? Запитав я.
Заціпся, малюк.
Прошипів Ааз, а тоді знову звернувся до решти з усмішкою.
Ідіть собі. Ми будемо тут, коли ви повернетесь. Ми на це дуже розраховуємо.
Зловісно усміхнувся Брокхерст.
Бувайте, Аазе, Сківе.
Помахала рукою Танда.
Побачимось наступного разу.
Але, Тандо, почав я. Не хвилюйся, хлопче, запевнив мене Квіглі. Я подбаю, щоб із нею нічого не сталося. Позаду нього Танда підморгнула мені так, що в мене аж щоки спалахнули.
Аазе!
Розсміявся Іштван.
Обожнюю твою компанію. Нам треба частіше працювати разом.
Він налаштував параметри на пострибуні і приготувався його активувати.
Бувай, Іштване.
Усміхнувся Ааз і помахав рукою.
Згадуй про мене.
Повітря затремтіло, і вони зникли. Усі. Аазе, вигукнув я тривожно. Ти бачив, як ті біси на нас дивилися?
Гм? А, так, малюк. Я ж казав, що це підступні створіння.
Але що ми будемо робити, коли вони повернуться?
Не хвилюйся про це, малюк.
Не хвилюйся, зірвався я. Та нам потрібно,
Бо вони не повернуться.
закінчив Ааз. Я аж скам'янів. Але коли вони впораються на діві?
Ось у цьому й штука, малюк.
Ааз хижо всміхнувся.
Вони не потраплять на діву.
Підтримати цей канал легко. Вподобайка, підписка, добрий коментар або донат за посиланням під відео. Дякую, що слухаєте.